Вот, читайте, маршрутний лист.
Давай його сюди.
Не дам. Не дам порвати, я що буду робити?
Давай його сюди. Значить, відмовляйся. Я не буду його рвати.
Значить, ну так і все.
Я його не буду врати.
Я показав, є, що
Я чесна, сумлінна, непідкупна. Ти його не показав. Будь ласка, для фіксації покажи супровідний лист для захисту моїх прав в подальшому.
пред'явив. Давайте не цей. Давайте вже хватить вже цього.
Я його не бачила. Супровідний лист на авто. Чекаю. От я стою, чекаю. Казмірук вже вкотре хоче здійснити на мене наїзд. Він уже раз здійснив, ще другий раз хоче здійснити. Номерний знак 1337. Сьогодні у нас 29 жовтня 2024 рік. Чекаю супровідного листа на авто.
Нащо вам той супровідний лист? Все, що вам від мене треба, це судовий виклик.
Будь ласка, супровідний лист на авто.
Оце. Дивіться, бачите, дивіться. От, бачите?
Супровідний лист на авто. Ще раз кажу, Казмірук, ти не розумієш значення слів чи речень, Казмірук.
На, візьміть. Візьміть. Ну покажіть.
Ти не розумієш значення слів і речень.
Ну а що тут написано? Прочитаєте?
Будь ласка, супровідний лист на авто.
Ну візьміть, що тут, прочитаєте?
Невідома особа в чорному, супровідний лист на авто.
Ну ближче камеру піднесіть, щоб вже всі все бачили.
Ще раз кажу, Казмірук, покажи мені посвідчення до повного ознайомлення без сторонніх предметів і не махай якимись листками білими мені під очима.
Вот, дивіться, бачите? Вот. Я вам пред'являв посвідчення і без сторонніх, і сторонніми. Це вже про те.
Не затуляй камеру, хай люди побачать, який ти.
Так людям вже не цікаво, Світлана Олексіївна.
Навіщо ти не показуєш людям своє обличчя? От люди, напевно, хочуть, щоб ти відбув на лінію бойового зіткнення з ворогом, а ти не хочеш захистити Україну в такий тяжкий час. Ти себе з ким позиціонуєш? Якщо з поліцейським, то вже відбудь, наберися тої сміливості, напиши той рапорт і відбудь на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Давайте далі. Далі. То бачите, не можу вашого це ото.
Ну, коли ти, Казмірук, напишеш рапорт, що ти бажаєш відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом?
Як тільки так сразу.
Коли? Ти вже давно мав написати, ще в 2014 році.
Давно. Ні, не написав, я ще тоді не служив, я вчився.
Чому одні люди відбувають? Тут є, я знаю, такий працівник ВНП номер 4, відділення поліції номер 4, місто Красилів, Лембас, так? От він чомусь відбув на лінію бойового зіткнення з ворогом добровільно. А ти чому не можеш відбути? Чому за тебе мають гинути трактористи, комбайнери? Чому? Перукарі, вчителі? А ти що, будеш висиджуватись і вилежуватись?
Давайте вже якусь цей.
Казмірук, ти будеш вилежуватися? Чому ти не відбудеш?
Відійдіть від машини, хай я поїду. От туди станьте, будь ласка, отам станьте.
Повідом, будь ласка, людям. Дивіться, зачіпає мене руками, Вов, щоб ви люди бачили.
Зачіпаю, зачіпаю, щоб ви не перешкоджали цей.
Пихає мене, дивіться, пихає, наносить мені травму.
Отут станьте і стійте. Отут стійте, станьте і тут стійте.
Наносить мені травму, торкається до мене руками, а на лінію бойового зіткнення відбути не хоче.
Зійдіть з дороги, я вам сказав.
Покажи, будь ласка, людям, не чіпай мене, не чіпай мене.
Отам, зійдіть з дороги.
Дивіться, люди, бачите, пихає мене. Чого ти пихаєш?
Ну що робите, хай забереться звідси вже.
При свідках, люди, щоб ви бачили, торкався мене руками, вчинив до мене сексуальне насильство, фізичне насильство, а на лінію бойового зіткнення відбути не хоче.
Так дав вже, що? Дав вже, дав. Я не знаю, що вона хоче, я дав. Будете за свідка, ви засвідчите той факт.
От ви, люди, бачили, є людина, яка буде за свідка, який торкався до мене руками.
Забирай її.
Пихав мене, знущався.
Пихав, бив, знущався.
Да.
Давайте, зійдіть з дороги.
Повідом, будь ласка, людям, коли ти напишеш рапорт, що ти хочеш відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Повідомив адекватних уповноважених. Зійдіть з дороги, я вам сказав. Зійдіть з дороги. Зійдіть з дороги, про що це?
Ще раз кажу, рапорт коли напишеш? Коли напишеш рапорт, що бажаєш відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом, повідом людям. Повідом людям, ще раз кажу, повідомляй. Казмірук, повідомляй. Я чекаю.
Повідомити те людям, що він бажає відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом, він не хоче. Написати рапорт про те, що він хоче відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом, він теж не хоче. Супровідного листа на дане авто з логотипом «Поліція» з номерним знаком 1337 надати не хоче. Тобто підводимо підсумки, незаконно заволоділи авто з логотипом «Поліція». Другу особу, яка прибула з ним, я повідомила, щоб він викликав слідчо-оперативну групу для того, щоб зафіксувати злочин. Ви будете викликати слідчо-оперативну групу для фіксації злочину?
Ви маєте право визвати.
Я ще раз тебе запитаю, я себе недобре почуваю і не можу викликати. Ти будеш викликати? Друга особа також відмовляється, мовчить, кудись обходить, можливо, теж хоче до мене якусь силу примінити. Має на собі автомат через плече.
Ви можете відійти?
Будь ласка, я чекаю, щоб ти викликав слідчу оперативну групу для фіксації даного правопорушення чи злочину. Я не знаю, будемо з'ясовувати, яким чином ви сіли в даний транспортний засіб.
У вас є телефон? Він робочий цей телефон?
Я тебе повідомила, будь ласка, повідом.
Позвоніть на 102, будь ласка.
Я тебе повідомила з будь-якого джерела, з будь-якого. Я тебе повідомила. Ти відмовляєш?
Так. Так.
Ти мені відмовляєш викликати 102?
Так. Ви будете писати заяву?
Зрозуміла, по даному факту буду також звертатися до уповноважених осіб. Якщо я кажу, що я буду звертатися до уповноважених осіб, їм робиться смішно, бо тому що їм все одно, що в нас в місті є органи виконавчої влади.
Я не сміюся.
От їм смішно. На лінію бойового зіткнення теж не хоче відбути. Повідом людям, будь ласка, коли напишеш рапорт про те, що бажаєш відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Скоро.
Коли? Люди вже бажають, люди вже бажають.
Як тільки, так зразу.
Війна в нас з 2014 року. Що ти робиш тут? Скажи, будь ласка. Війна з 2014 року. Що ти робиш тут? Будь ласка, скажи. Війна з 2014 року. Ще раз запитую, чому ти досі не на війні? Чому за тебе мають вмирати дівчата? Чому за тебе мають вмирати трактористи, комбайнери, лікарі, не знаю, там, зоотехніки? Чому?
Чому ваш чоловік
Чому? Скільки буде це беззаконня? Ще раз питаю.
не виконує військовий обов'язок?
Коли ти відбудеш на лінію бойового зіткнення з ворогом, ти мого чоловіка не відправляй на війну, розумієш?
Чоловік інвалід. Інвалід? А вона показала документи, що її інвалід?
А ти що робиш тут? У нас війна в першу чергу відбувають хто? Органи виконавчої влади, які себе з ними позиціонують. А ти, я так зрозуміла, себе позиціонуєш, але посвідчення мені не надаєш, значить самозванець. От, другий теж чекає в авто. Ось так, люди, щоб ви бачили, як в Україні несуть службу в лапках особи, які називають себе поліцейськими. По цьому факту буду звертатися до адекватних уповноважених осіб, і я в цьому випадку буду потерпіла, а вас орган досудового слідства повідомить.